Якщо ви коли-небудь мріяли про створення контенту з якісним звуком, але при цьому маєте тільки диктофон на телефоні або петличку з не найкращою якістю, вітаю! Ваша проблема сьогодні може бути вирішена. Але це не точно. Компанія Adobe створила project shasta, який допоможе створити вам якісний звук у ваших відео, ну або аудіопроектах. Як це працює, що для цього потрібно, яка ціна цього інструменту? Порівняємо, як він працює на якісному мікрофоні та не дуже. І все інше прямо зараз. Українськомовний привіт, друзі! Mike на зв'язку. Я раз... Всесвітньо відома програма Adobe, яка тішить нас продуктами такі як Photoshop, After Effects, Premiere Pro, Lightroom, анонсувала у червні онлайн-застосунок Adobe Podcast. Анонсувала в червні, а реалізували нещодавно. Попередньо застосунок називався Project Shasta, і його основною метою компанія описує наступним чином: An audio tool for people with stories to tell. Якщо українською, то це аудіоінструмент для людей, які мають про що розповісти. Вельми шановні англійські філологи, я в цьому випуску буду дещо шпрехати англійською, тому не зважайте, please, на моє pronouns і... <laughs> Окей. Однією із найобговорюваніших функцій є інструмент для покращення мовлення Enhance, який, як кажуть, покращує чіткість, усуває фоновий шум і підвищує частоти вашого голосу. Adobe кажуть, що після використання цього інструменту здається так, ніби все було записано у професійній студії. Ну, ми це перевіримо, чи не так? Так. Окрім покращення якості звуку та усунення шуму, існує функція перевірки мікрофону, яка оцінює, наскільки добре працює ваш пристрій. Зараз все поясню. Після того, як ви тицнете та запишете уривок із запропонованим текстом, штучний інтелект повідомить вас, чи близько, чи занадто далеко ви знаходитесь від мікрофону, наскільки потрібно підсилити ваш мікро, як фоновий шум впливає на ваш запис та чи присутнє ехо у вашому записі. І це все заради того, аби ви змогли отримати кращий або найкращий результат вашого запису. Як користуватися? Перш за все, варто зайти на сайт Adobe Podcast. Покликаннячко в описі. Якщо є аккаунт, то увійти та надіслати запит на доступ до цього інструменту. Вже записаний запис кидайте у виділену пунктиром область у форматі ем пе три або вав. Різницю між цими форматами ви можете швиденько загуглити в інтернеті, дізнатися, що це таке, але якщо простими словами і коротко, то вав – це якісний запис, а ем пе три для лохів. Ну і власне завантажити файл ви можете до однієї години та одного гігабайта максимум. Допоки штучний інтелект обробляє ваш запис, сайт пропонує перевірити ваш мікрофон, ну або просто тисніть сюди і зробіть це самостійно. Почекавши кілька хвилин, ваше аудіо буде готове і ви матимете змогу його послухати і завантажити. Якщо вам сподобався запис, то вантажте і користуйтеся на здоров'я, а якщо вам не сподобався запис, то...
Ну... Ем... <laughs> Як записую я? Особисто я перепробував дуже багато мікрофонів. І ні, не так. Трішки поіна... Ні, стоп. Забудьте. По... Давай по новій. Особисто я вже використовував дуже багато різних мікрофонів. Це були як і петлички, і рекордери, і диктофони, і мікрофони. І зараз я зупинився на найідеальнішому варіанті. Особисто для мене це ось цей. Ось ця красунечка, ось ця лялька, мікрофон Rode ен те один а. А. У попередньому відосику, який ви можете переглянути ось за цією підказкою, ви можете почути та побачити, як я говорив, що я віддам краще перевагу якісному звуку і поганій картинці, аніж навпаки. Проте ви зараз, і, ну і не тільки зараз, а й в попередніх відосиках бачили, що якісна, що картинка, що звук. Але зараз не про це. Після того, як я записав аудіо до свого відео, я накидаю на нього кілька ефектів, які ви зараз бачите на екрані. Зокрема, це може бути Equalizer та Dynamic Procession. І ось вам приклад використання з цими ефектами і без. Записую звук на мікрофон Rode. А Rode – це фірма, яка робить якісні речі. Записую звук на мікрофон Rode. А Rode – це фірма, яка робить якісні речі. Якщо ви хочете детальніший огляд на цю мою лялечку, то дайте знати в коментарях. Також ви можете підписатися на мій канал та поставити вподобайку, і за бажанням можете підтримати мій канал гривнею на Донателло. Покликанечка в описі. Отже, давайте протестуємо звук. Будемо записувати на мікрофон Rode, на Godox петличка з AliExpress, до речі, доволі непогана, рекомендую, ну, почуєте, власне, самі. Та диктофон з е, телефона. Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо тестувати новий застосунок від Adobe, називається Adobe Podcast. Ми будемо говорити як і занадто гучно, так і трішки пошепки. І навіть якщо будемо стукати, хлопати і так далі, побачимо, наскільки воно буде якісно працювати. Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо тестувати новий застосунок від Adobe, називається Adobe Podcast. Ми будемо говорити як і занадто гучно, так і трішки пошепки. І навіть якщо будемо стукати, хлопати і так далі, побачимо, наскільки воно буде якісно працювати. Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо тестувати новий застосунок від Adobe, називається Adobe Podcast. Ми будемо говорити як і занадто гучно, так і трішки пошепки. І навіть якщо будемо стукати, хлопати і так далі, побачимо, наскільки воно буде якісно працювати. Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо тестувати новий застосунок від Adobe, називається Adobe Podcast. Ми будемо говорити як і занадто гучно, так і трішки пошепки. І навіть якщо будемо стукати, хлопати і так далі, побачимо, наскільки воно буде якісно працювати. Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо тестувати новий застосунок від Adobe, називається Adobe Podcast. Ми будемо говорити як і занадто гучно, так і трішки пошепки. І навіть якщо будемо стукати, хлопати і так далі, побачимо, наскільки воно буде якісно працювати. Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо тестувати новий застосунок від Adobe, називається Adobe Podcast. Ми будемо говорити як і занадто гучно, так і Пошепки. І навіть якщо будемо стукати, хлопати і так далі, побачимо, наскільки воно буде якісно працювати. Також давайте перевіримо, наскільки воно буде якісно відпрацьовувати, якщо навіть на фоні буде музика. Зараз ви чуєте пісню Mike U A «Кілометри». Ви можете зустріти ніякі на Apple Cloud, <laughs> Apple Cloud, на Apple Music, SoundCloud, Spotify і навіть на моєму каналі. Результат чуєте самі. Хоч і програма поки у бета-тестуванні, але ну поки що я справді задоволений результатом. Забув також додати, що на сайті є покликання на сайт або на форум, або на платформу, де ви можете ділитися своїми аудіозаписами та слухати е, різні підкасти або аудіофайлики інших користувачів. Для цього теж потрібно відправити запит і дочекатися. Ну а якщо говорити про аудіозапис, то ви все чули на власні вуха. Дайте знати в коментарях, як вам він. Ну а особисто мені доволі непогано. Звісно, шумодав дає про себе знати, і звук такий, наче у бочці. Ну трішки, ну трішки. Але є безліч способів, як це виправити. Ще якщо говорити про обробку ось цих всіх записів, то мені бракує трішки чіткості звуку, але я думаю, це вже моя примха. Пробуйте записатися, завантажити, опублікувати та діліться своїм досвідом вже знаєте де. Ну а на зв'язку, як завжди, був Mike U A. Не забувайте ставити коментарі та писати вподобайки. Слава Україні, друзі! Бувайте!